Як мені визначити, виокремити серед маси людей ту, яка є умовно поганою, bad guy, покидьок? За якими критеріями, окрім того, що я не помічаю, не усвідомлюю свого гніву або люті до цієї людини, що я її просто можу ненавидіти?
Putin is a bad guy. I, I don't regard Putin as a bad guy.
До прикладу, щодо цієї особи на прізвище Путін, як Стівен Віткофф все ж таки визначає, що Путін непогана людина? Чим він керується? Тож як оминути пастку затьмарення гнівом або пристрастю і не наділити штучну людину рисами поганої або непоганої людини? Знаю як мінімум один критерій, який для мене став достатньо яскравим на тлі російсько-української війни. Цей критерій був запропонований психоаналітиком Еріхом Фроммом. Це любов до мертвого або любов до живого. Це збудження і задоволення мертвим або збудження і задоволення живим. Це постійне життя минулим або потяг до майбутнього. Це зарядженість на силу, яка може перетворити людину на труп, або зарядженість на сексуальність, яка здатна давати життя. Це полярності між тими, хто має владу вбивати і хто її не має, або полярності між чоловічим і жіночим. А тепер я запрошую вас зробити власні висновки, чи є Владимир Путін та його соратники непоганими людьми, чи направлена їх енергія на життя, чи вони в захваті від того, що вбивають і зневажають тих, кого вбивають.